Вітаю всіх учасників нашого розіграшу. Зараз ми розпочнемо наш розіграш. <clears throat> Нагадую, приз: перше місце це велика головка сиру, друге місце це менша головка сиру. Отже, розпочинаємо. <clears throat> Так, знаходимо перше відео, яке ви коментували. У нас у відео п'ятдесят п'ять коментарів всього. <clears throat> Вибачте. Копіюємо наше посилання, переходимо в нашу програмку і починаємо. Вставляємо силочку, ось знову варю сир, загружаємо дані. Виберемо ви ваші коментарі, бачите? І вибираємо случайний коментар. Раз, це перше в нас це буде е, така що жіночка з емблемкою гей. Зараз ми подивимося, хто це. Дуже це в неї буде перше місце. Дивимося. Вибачаюся трошки. Так, де в нас це? Ага, ось у нас Галина, перший коментатор. Це м, перший коментатор, який отримав приз першого ступеню велику головку сира. Це Галина Іванюк. Заходимо далі. Так. І вибираємо знову. І Лена Добро. І жіночка з Вінниччини. Зараз ми подивимося, хто <clears throat> це. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Де ж ви заховалися? Жіночка з Вінниччини, <clears throat> яка підсадила <clears throat> вже й сестричку на наш канал. Ага, ось вона. Екатерина Кім. <clears throat> Так, ці люди, <clears throat> хто виграв, будьте в, ну, в описі каналу є силочка на інстаграм. Напишіть свої дані для відправочки подарунку. Чекаємо.